Так, друзі, покатався я тиждень з парктроніком і з'явилася така особливість. От стою просто, ззаді немає нікого. Вмикаю задню передачу і по праву сторону пищить. Парктроніки протер, то нічого не змінилося. Не знаю, що це таке. Зараз спробую підлізти до блочка. Від'єднуючи від самого блока парктроніків по черзі <clears throat> кожен роз'ємів, я зрозумів, що в мене датчик С не працює. Коли я від'єднав сам роз'єм від самої проводки, яка йде до датчика, то писк пройшов. Тобто 100% не працюючий оцей датчик. Ну, також я перекидав на інші, з іншого роз'єма, міняв містами, то писк переходив то на ліву, то на праву сторону. Ну і зрозуміло, при установці я тут усе герметиком промазував, ну, він вологи не бачив, можна сказати. І в мене виникло зараз питання розібрати і спробувати подивитися, що в них всередині. Ну, чи вони ремонтопригодні, чи це одноразова китайська річ. Бачите, просто нажимаєте на датчик, і сам датчик виходить із направляючої. Тобто виходить, що в нас це направляюча. І зверніть увагу, що направляюча трішки зміщена, тобто датчик повинен дивитися трішки вгору. Так, ну дивіться, яка інтересна особливість. Датчик замазаний герметиком, але там, де проводка, замазаний не повністю. Так, зараз спробую цю резиночку зняти. Ну, бачите, друзі, тут усе залито герметиком. Чи силіконом така субстанція.
Так, ну і можна, мабуть, побачити, чи це може я зразу відірвав. То у нас цей проводок, дивіться, відвалився. Цікаво. Тобто, виходить, що обрив. Ну, я так розумію, це йде випромінювач GNC назва. Ну, бачимо, центральна ізоляція відвалилася. Не знаю, чи це воно, чи не воно. Зараз спробую відпаяти. І, можливо, запрацює. Так. Що виходить, що дефект пайки, або ж це я відвалив, тільки що відірвав. Але настільки я бачу, тут такі проводки, що, можливо, це при установці десь трошки сильніше потягнули і відвалився. Так, ну що, прогріваємо паяльник, спробуємо, що з цього вийде.
Ну що, друзі, результат, паркуюсь. Все пройшло. Так що, друзі, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дивіться, в мене дуже багато цікавих відео. Все на все добре.